Позиція Анголи заслуговує на окрему увагу. Дійсно, Ангола одна з небагатьох країн, яка на рівні президента робила низку заяв на підтримку суверенітету територіальної цілісності України. Загалом тенденція для Африки є характерною і відомою, що переважна більшість африканських країн утримувалася і продовжує утримуватися під час голосувань щодо українських резолюцій. Певним чином не виключенням є і Ангола, але що відрізняє нашу співпрацю, наш політичний діалог з цією країною, це те, що президент цієї країни, як то кажуть, не соромиться називати речі своїми іменами, і він, треба віддати належне, відстоює позицію, принципову позицію своєї країни, в якій ця держава засуджує російську агресію. Ну, протягом останніх майже 2 років від початку широкомасштабної агресії президент Жао Лоренсо робив численні заяви на різних форумах, майданчиках і під час інтерв'ю про те, що він і його держава засуджують російську агресію. Особливо президента Лоренсо обурило оголошення Росією анексії додаткових українських територій. І ми знаємо і пам'ятаємо про те, як він в одному з інтерв'ю сказав, що дуже дивно бачити країну, яка свого часу допомагала нам у нашій національно-визвольній боротьбі від окупації, від колоніалізму, бачити цю країну, яка веде таку ж саму політику і захоплює чужі території, анексовує території сусідньої держави. З іншого боку, Ангола практично по всіх резолюціях утримувалася, які стосувалися захисту суверенітету територіальної цілісності України. Разом з тим, одна з резолюцій в жовтні місяці, яка стосувалася саме питання суверенітету України, була Анголою підтримана. І сам президент Лоренсо якось в одному з інтерв'ю сказав, що коли моя країна утримується, це не означає, що вона виступає проти цих резолюцій. Тобто є певна обережність, звісно, але ми бачимо зараз, що ця країна активно включилася в діалог з Сполученими Штатами Америки, з країнами Заходу, Західної Європи.
Пане Максиме, але ви самі сказали, що фактично Ангола одна з небагатьох країн на африканському континенті, яка має таку послідовну позицію, принаймні публічно оголошену від лідера країни. Наскільки взагалі впливовою є роль Анголи у регіоні? Наскільки вона може впливати на, скажімо, позиції інших держав?
Безперечно, Ангола є впливовою державою, вона є членом ОПЕК, вона є однією з найбільших, одним з найбільших експортерів нафти в Африці, і, звісно, вона, в принципі, забезпечує зростання своєї економіки за рахунок того, що вона експортує значну частину своєї нафти за кордон. Від цього і її міжнародний вплив, регіональний вплив Анголи також помітний. Це можна назвати одним з факторів. Це те, що сам президент Анголи є спецпосланником Африканського Союзу щодо урегулювання конфлікту на північному сході Демократичної Республіки Конго. Відтак, це є визнанням ролі і Анголи, і її президента у тому, що ця країна, враховуючи свій регіональний авторитет, може вирішувати в тому числі і болючі регіональні конфлікти. Плюс до цього амбіції Анголи зараз чітко простежуються в тому, що вона воліє стати транспортним хабом або ланкою сполучною для забезпечення торговельних шляхів і, в принципі, економічної інтеграції держав Західної і Південної Африки шляхом відкриття нових коридорів, торговельних шляхів, які об'єднали би цю країну з державами, які не мають виходу до океана або до моря, тим самим допомагаючи цим країнам розвиватися і отримуючи від цього певні економічні і політичні дивіденди.
Як ви взагалі оцінюєте за оцей минулий рік, якщо можна так сказати, наскільки вдалося Україні заручитися більшою підтримкою глобального півдня, зокрема, найважливіше питання підтримки ідеї справедливого миру, формули миру, яку пропонує Україна?
Я можу констатувати з усією відповідальністю, що питання просування філософії формулу миру знаходить дедалі більшу підтримку і розуміння з боку країн глобального півдня, насамперед країн Африки та Близького Сходу. Підтвердженням цьому є постійно зростаюча кількість учасників брифінгів і зустрічей радників з національної безпеки, які проводить Україна, з залученням країн міжнародного співтовариства. І ми бачимо, що з кожним разом кількість країн Африки і Близького Сходу, вона зростає.
Але ви говорите про кількість учасників, але кількість одне, але якість – це трошки інше. Як ви вважаєте, де, скажімо, на африканському континенті, з якими країнами найскладніше все ж таки спілкуватися і знаходити відгук тому, на чому наполягає Україна, і де все ж таки простежуються найбільші російські впливи країни, до яких поки що не можна достукатися?
Скажу відверто, що якщо ми хочемо подивитися на країни, з якими найважче йде діалог, тобто це країни, які традиційно голосують проти проукраїнських резолюцій, і в цих країнах здебільшого відчувається сильний вплив Росії, який є не випадковим, він спровокований, власне, самою Росією, країною, яка була інспіратором тих антиконституційних заколотів, які відбулися в тих державах, де було повалено цивільні режими і до влади приведено військових. Такі країни, вони в основному представлені в регіоні Сахелю, і ці країни обрали, скажімо, свій шлях на захист своєї системи, яку вони вибудовують за рахунок найманців Вагнера або інших організацій, модифікованих, які похідних Вагнера, типу Редут і такі інші. Тобто це вибір тих правлячих в лапках еліт, які зараз є керманичами цих держав. Але втім, йде трансформація і внутрішніх політичних систем в країнах Африки, враховуючи те, що Росія перетворилася на державу-агресора, і це спонукає більшість країн Африки до перегляду саме політичних контактів з Росією. Економіка – це вже другий етап, який, в принципі, потребує більш значних зусиль. От ми бачимо на прикладі Анголи, президент Лоренсо сьогодні, вчора і сьогодні він у Вашингтоні, і це говорить про те, що країна готова не лише до політичних контактів і для того, щоб відкритися Заходу, але і вона чекає на інвестиції. Ці інвестиції Сполучені Штати Америки можуть і готові гарантувати, на відміну від Росії, яка здебільшого мілітаризує регіон, направляє туди своїх найманців і силовими методами намагається нав'язати свою дружбу і своє співробітництво. Африканським країнам це не подобається, так само, як їм не подобається політика Росії щодо блокування Чорноморського зернового коридора, і вони відмовляються від того, щоб Росія, вибачте, на подачках тримала в лояльності африканський континент. Тому тут ціла низка факторів, які грають на користь цивілізованому демократичному світу, який доводить, що Росія є порушником міжнародного права і Росія вчинила міжнародний злочин, якому треба дати належну оцінку.